На березі безмежного моря стояв маяк, а поруч з ним жили два кораблі – Вітрило та Мрія. Вони кохали один одного щирою любов'ю і мріяли разом пливти морськими просторами, відкриваючи нові землі. У вітрила був прекрасний білий парус, що завжди ловив найлегший подих вітру, а у Мрії – надійний якір, що міг утримати корабель навіть у найсильнішу бурю. Спочатку вони пишалися один одним. «Як добре, що в мене є такий надійний якір», – думав Вітрило. «Як прекрасно, що в мене є такий чутливий парус», – раділа Мрія. Але з часом щось змінилося. Кожного разу, коли Вітрило відчував поклик вітру і хотів вирушити в подорож, Мрія опускала свій якір глибоко в пісок. «Не пливи так далеко», – казала вона, – «а раптом ти загубишся, а раптом я тебе більше не побачу. Краще залишайся поруч зі мною». Вітрило слухняно складав свій парус і залишався біля берега, але його серце сумувало, бо парус створений для того, щоб ловити вітер, а не в'янути без руху. «Я кохаю тебе», – говорила Мрія, міцно тримаючи якір у піску, – «тому хочу, щоб ти завжди був поруч». А Вітрило думав: якщо я справді її кохаю, то мушу бути там, де вона хоче. І він все рідше розпускав свій парус, навіть коли вітер кликав його вдалеч. Тим часом Мрія теж почала змінюватися. Її якір став таким важким від постійного перебування в одному місці, що вона майже забула, для чого він потрібен. Вона думала, що якір – це те, що має тримати коханого поруч, а не те, що дає безпеку у відкритому морі. Поступово обидва кораблі почали втрачати свою суть. Парус вітрила поблід без вітру, а якір Мрії заіржавів від постійного занурення в один і той самий пісок. Одного дня до них підпливла мудра каравела, стара досвідчена мореплавка, що пройшла всі океани світу. «Чому ви сумні?» – запитала вона. «Ми кохаємо один одного», – відповіли кораблі, – «але щось йде не так». Каравела уважно оглянула їх. «Я бачу прекрасний парус, що не ловить вітру, і надійний якір, що тримається за безпечний берег замість того, щоб допомагати у відкритому морі. Скажіть, а ви знаєте, що таке справжнє кохання у мореплавстві?»
Кораблі похитали головами. Справжнє кохання, сказала каравелла, це коли парус допомагає кораблю летіти, а якір не падати. Коли парус ловить мрії і веде вперед, а якір дарує впевненість у тому, що в бурі є надійна опора. Вона показала на горизонт. Подивіться на ті кораблі вдалині. Бачите, як вони танцюють з вітром? Їхні паруси розпущені назустріч мріям, а якорі готові підтримати, коли треба зупинитися і відпочити. Але як вони не губляться один без одного? Запитала Мрія. Тому що справжні кораблі-супутники не прив'язують один одного ланцюгами. Вони пливуть поруч, кожен зі своєю силою. Парус одного додає вітру парусу іншого, а якір одного посилює надійність якоря іншого. Каравела підпливла ближче. Ваше кохання – це не в'язниця, а гавань, місце, куди завжди можна повернутися, але з якого не соромно відпливти назустріч своїм мріям. У вітрила заблищали очі. Ти маєш рацію, мій парус створений не для того, щоб стояти, а для того, щоб нести нас обох до нових горизонтів. Мрія задумалася. А мій якір, він має давати нам спокій не тому, що ми нікуди не рухаємося, а тому, що я завжди можу зупинити нас у безпечному місці, коли треба відпочити або переждати бурю. Саме так, усміхнулася каравела. Парус і якір не вороги, а команда. Один дарує крила, інший корені. Разом вони створюють справжню свободу. З того дня вітрило знову розпустив свій парус назустріч вітрам мрій, а мрія підняла свій якір і поплила поруч, готова опустити його на дно тільки тоді, коли це дасть їм обом відпочинок і безпеку, а не обмеження. Вони відкрили для себе найпрекрасніше. Справжнє кохання не в тому, щоб тримати коханого поруч за будь-яку ціну, а в тому, щоб бути йому вітром у парусі і надійною гаванню одночасно. Тепер вони мандрують разом просторами океану, вільні, щасливі і нерозлучні не тому, що прив'язані один до одного, а тому, що вибирають щодня пливти поруч, даруючи один одному і крила, і дім.
Сподіваюся, ця казка нагадає вам про важливий баланс у стосунках, бо справжнє кохання – це не володіння, а партнерство. Ми створені не для того, щоб обмежувати мрії коханої людини, а щоб бути її вітром у парусі і надійним якорем одночасно. Коли кожен залишається собою, парусом чи якорем, разом вони можуть подолати будь-які моря. Ця казка показує, що бути парусом означає надихати коханого на мрії та зростання, підтримувати його прагнення до розвитку, додавати вітру в його життєві плани, бути джерелом натхнення, а не обмежень. А бути якорем означає давати відчуття безпеки та стабільності, бути надійною опорою в складні моменти, створювати затишну гавань для відпочинку, забезпечувати глибину та ґрунтовність стосунків. Справжнє кохання – це коли ти одночасно і парус, і якір для коханої людини. Ти допомагаєш їй летіти до мрій, але також є надійним місцем, куди вона завжди може повернутися. Казка застерігає від перетворення на важкий якір, що не дає розвиватися, страху відпустити коханого назустріч його мріям, плутанини між любов'ю та контролем. Нехай ця історія нагадає всім закоханим, що ми створені не для того, щоб обмежувати один одного, а щоб разом досягти неможливого.